Вітаємо на каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Leodikya Kirman Premium. Він знаходиться в Аланії, містечку Акуджалар. Готель, він ділить територію поруч з сусіднім готелем цієї мережі Аркадія Делюкс. Це, по суті, як один комплекс, різні корпуси, різні категорії номерів, різні головні ресторани, але територія і інфраструктура у цих готелів, вона для всіх, тобто туристи, які відпочивають в Leodikya Kirman Premium, можуть користуватися усією територією і пляжем Аркадія Делюкс. Знаходиться готель на першій лінії, досить великий пляж, непоганий захід в море, тобто там зустрічаються камінчики, але в цілому прямо можна сказати, пологий захід, що зручно для діточок, для відпочиваючих з діточками. Готель має дуже приємні, сучасні, світлі, стильні номери. Такі зручні, з гарним текстилем, гарні зручні матраси, ну, в яких точно приємно проводити час. Дуже красиві виконані стильні басейни, зони відпочинку. Воно так начебто все компактно, але виглядає прям стильно. І в них такі локації є з якимось інсталяціями, підсвітками, що там завжди постійно хтось фотографується. Тому, скажімо, можна сміливо його відмітити для туристів, яким потрібен стильний сучасний готель, можна його сміливо розглядати. Стосовно харчування. Взагалі готелі, в яких є назва Кірман, це завжди акцент на якісне, смачне, різноманітне харчування, якісний алкоголь, у тому числі імпортний алкоголь, і гарний сервіс. До речі, так само цю мережу і цей готель у тому числі полюбляють європейський ринок, і тому відсоток відпочиваючих з Європи там досить вагомий. Рейтинг у готеля дуже великий, це один з найкращих, на мій погляд, готелів, ну, як Кірман Преміум, так і сусідній Аркадія Делюкс, це один з найкращих готелів на узбережжі Аланії. Тому можна його пропонувати або обирати для себе, комусь важливе прям суперкласне харчування, причому цілодобове харчування, і для тих, хто полюбляю, особливо солодощі, тому що тут багато смачних як турецьких, так і різних усіляких солодощів, і прям вони не іноді буває кількість велика, а на смак ніяк. То тут якраз все, що не скуштуєш, все смачне. Тому точно плюс декілька кілограм після відпочинку в цьому готелі привезеш з відпочинку так точно. Готелі можна пропонувати, а вже для відпочинку з діточками. Тут є дитячий клуб, є окрема дитяча лінія в ресторані, да, з такими маленькими стільчиками, столиками, для того, щоб зручно було діточкам самостійно набирати собі. Є басейни, є дитяча кімната, є дитячий клуб. Окрім цього, так як готель поруч з Аркадія Делюкс, Аріканда Делюкс, який ділить, по суті, територію інфраструктури, там це також є, тому розваг достатньо, сервіс якісний, харчування відмінне, номерний фонд свіженький, він не бюджетна п'ятірка, це все ж таки сегмент вище середнього, але це дійсно той готель, заради якого можна їхати в регіон Аланія, так як да, трансфер до цього регіону не близький, і зазвичай це для когось є вагомою причиною при виборі, то ось, до речі, Leodikya Kirman Premium – це готель, який точно вартий того, щоб їхати там 2-2,5 години від аеропорту.